Що перевірити? А ти думаєш, ракета не збила? Та ракети літали з п'яти ранку чи з чотирьох. Ілюха.
Може бути, то а що буде, а подарунки приносять наші як там? Якого ми робили їжу предки.
Да, думаєш? А я думаю, що росіяни спеціально хотіли його збити, щоб він нічого не приніс.
Ну, так. Тож предки невидимі.
Ой, Боже. Я думаю, що нема, Ілля. І цілу ніч були ракети. Так, одіяло своє.
Пам'ятаєш, ми дивились книжечку Йохан.
В смислі є?
Це та ночі не підбили.
Дайте я гляну, що.
У мене
Гарно.
є такі, як там. Це такі штуки. Не краси свої руки.
Зараз. Закрий, закрий. Це, мабуть, на печатки.
А що я такі штуки, які крутяться.
Щоб не сохло.
Там є різні. А це як там?
Я не знаю, Дімчик, що це таке.
Я знаю.
А я ще не понимаю.
Це та штука, яку ледве знайти можна. Що таке? Вона випала з коробки. Це резинка. Резинка схожа на мамину.
Ну, туди і мені якраз заплетуть. Дайте мені одіяло. Буду мені Різдва Миколая. Глянь, добре він закрив печатку, не засохне.
Ну, як я мама.
А, я думав, вони кольорові. І що з ними робити? Та може інструкція якась є?
Я не понятно, що це. А от трошечки в понятті, що це таке. Я зараз буду пробувати відкрити цю штуку. А тут є ціла колекція.
Я вже знаю, я, об... я заберу собі цього, а Діма...
А в тебе що грає, Ілля?
Де філітка сама десь має бути.
Аво. А Вілі що грає?
Дайте мені ножниці, поколю.
Ай! Те саме.
Тоже те саме.
Дайте мені ножниці.
У нас, у нас різні.
Да.
Бачите?
Я не знаю, чи є на Марсі вода, чи...
Мама, я зараз покажу, на Марсі може бути вода.
Дмитрика, а вийми цих дружочків, пірожочків.
Мама! На Марсі є вода. Ага. На Марсі є вода? Да.
Он, дивіться.
А тепер точно на Марсі є вода. На Марсі вода може свободно Марс.
Де?
Є!
Дивіться, це установки. Вибирайте, в кого який колір.
У мене зелений. Ну добре, в мене крутіше пойде.
Вибирайте тепер чоловічки.
Макс, давай. У нас були такі в кіндері. Вам...
На, от, напевно, сюди в кружечок вставляти.
Та я вцепляю і тут, і вцепляю.
Там інструкція, Ілля.
Тише. По-моєму, він ще головами розходиться.
Да, коли б'ють.
Ні. Діма, як тобі розходиться?
А в тебе який не?
Я монстр!
Ой-ой.
Діма, дивися, мій монстр стоїть на ногах. Ну він круто стоїть.
Так. Це він такий, але він, коли стукаєш, він он на дві частини як розрізається, коли ви програєш.
Коли в башку. В башню, башку.
В якому сенсі?
Будемо махати титані.
Давай битися, Дім.
В якому сенсі нема динаміків, мама?
Давай, Діма.
Зараз чекай, налаштую.
Наскільки?
А не скажу.
Всі на одиницю.
Все, у мене одиниця.
У мене теж одиниця.
Ви саму більшу чи саму меншу силу взяли?
Я найсильніша. Ілля, я тебе виграв.
О!
На. Вот так не чесно, в мене була одиничка.
Реально попаденся гривень? Не попаденся.
Це я дітям подарувала цукерки під ялинку. І Ілля сказав, що ми тепер в розчоті за ті цукерки, які я того року заховала, так і не.
Ми в розчоті. Ух!
Все, з Різдвом вас, хлопці!
Урочисто. Тримай! Подожди.
Відкривати подарунок, який ти лишив хлопцям і привітав їх зі святами, да?
А сьогодні що, Різдво чи що?
Сьогодні не Різдво, але ви так розстроїлися, то вирішили з татом, щоб ви подивилися подаруночки.
Відкриваємо.
Відкривайте, дивіться, що вам тато.
Ва!
Я, як таке може бути?
Що це?
Читай, що це?
Блокнот попит? Зубна щітка по щенячий патруль?
Гель для душу тут є.
Гель для душу є?
Ручка попити? Паста!
Боже, Ілля!
Носок мільйонів тисяч штук! На що дві пасти?
Де паста? Читай, це що?
Шампунь.
Гель для душу.
Це гель для душу, а це?
Гель для душу.
Дай.
Читай, що це?
Тато зараз буде розпаковувати.
Шампунь.
Шампунь.
Тато зараз буде розпаковувати щітку.
Щітку, да, електричну? Треба туди, напевно, батарейки підставляти.
Дякую, да.
Чо?
Да, це додаткова насадка зразу є.
Я просто кібер.
Реально є таке.
Е, я просто кіборг.
Ще одна насадка.
Да, треба тільки батарейки вставити. У нас є ж батарейки.
Я.
Ви задоволені?
Я.
Так, а це в тебе ж кінчився блокнот? Тато знає, що в тебе кінчився блокнот, Ілля.
Реально?
Ну, то ж ти йому показував свої малюнки. І чув, що тобі треба ще блокнот. І він тобі купив блокнот.
Ой-ой.
Корочок відлетів.
Я трошечки подумала, це з длинна страчка.
Бачиш, з попитом, да? Маленьким? Дмитрик, а тобі як?
А! Корок знову кудись відлетів.
Круто.
А де корок?
Не зважай уваги, що вода там тече, я собі набираю ванну.
Да-да. Може, там вже з ванни тече, Діма? Біжи, закрий.
Я зараз піду перевірю.
Іди. Ілля, вмикни назад!
Там вода наполовину спустошена, але підлога мокра.
Бо Діма поналивав вже.
Вмикай далі.
Діма, підеш собі ввімкнеш. Ручка, так, і блокноти, дивіться, які.
Вау.
Антистресами, да? Ілля, ось блокнот!
Я хочу собі зразу два забрати.
<laughs> Ілля. Це тато переживає за ваші зуби, щоб ви їх нормально чистили і не друшляли.
Фу.
Ану, відкрий його.
Во. Ля, дивись, тут ти лопаєш. Перегортаєш на першій сторінці душу.
Я боже. Бля.
Та дякую, реально. Круто.
І бачите, навіть носки вам з космонавтами.
Лопаєш тут. Лопаєш тут, а потім тут лопаєш.
Так, і носки з космонавтами, бачиш?
Але...
Угу. Ну, що скажемо татові?
Дякую.
Дякую.
Сподобались вам подарунки від тата?
Та да.
Я. Таке відчуття, ця ручка спеціально для цього. Го.
Це дві пари, це дві пари.
Для цього блокнота?
Да.
Так в Діми ще і цей підходить.
Це дві пари. Це дві пари. Що?
Самі дивіться. Клавішу ручку, і тут ще два ракети.
Е, тобто,
Угу.
А де Касік? Шампунь.
Касік ззаді сидить. Ото зараз будеш якраз митися, да?
Купатися.
Покупаєшся, візьмеш потім намиєшся гелем для душа, да? Шампунем помиєш собі голову. І зараз ставимо щітки батарейки і будете зуби чистити, да?
А чого тобі ідея взяти гель для душу, намазати запам'ятати?
Ти пробуй, як вони пахнуть. Пробували, як вони пахнуть? Це ж дитячі, вони мають, мабуть, класно пахнути. Да? О, круто! Це що?
Яблуко пахне.
А понюхай, що в Діма, Діма апельсин, а в тебе?
А у мене яблуко. Реально різні смачні.
Це гель для душа мій.
Ти інше понюхай. Я те нюхала, те апельсинку, а те чим дай?
Це моє.
Дай понюхай. Це гель для душу, а те шампунь, на, це для вас двох.
Мені більше подобається яблучко. Бо я люблю.
А ну дай те. Я, по-моєму...
У мене, по-моєму, це класно.
Да, це яблучко. Яблучком пахне що? Шампунь, так? Яблучком пахне шампунь, а апельсинкою.
Не можу щітку відкрити.
У вас колекція така, да? Ну все, кажемо татові дякую, а то вже ви тут заліпли.
Тато, дякую.
Ви щасливі? Все.